В цьому випуску київське «Динамо» здобуло перемогу, а «Шахтар» втрачає надважливі очки. Як виглядає турнірна таблиця У П Л за підсумками першого кола турніру? Марино Пушич буде звільнений з «Шахтаря», його може замінити екс-тренер гірників. Огляд матчів за участі українських легіонерів в Європі. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати нові футбольні новини. Рома сенсаційно програла Комо нуль два в рамках шістнадцятого туру серії А. На другий тайм вийшов Артем Довбик, і важко сказати, чи вплинув він якось на гру, бо Рома ніби розчинилась на полі. Комо грав цікаво задумкою, затискав гостей навколо їхнього штрафного і на останніх хвилинах двічі зумів засмутити суперника, вирвавши перемогу. Після матчу головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі висловився про гру форварда Артема Довбика. Довбик фізично не готовий на сто відсотків. Я випустив його, бо в першому таймі ми зробили чотири-п'ять передач у штрафний майданчик, які потрібно було замикати, але нам це не вдалося. Ель Шараві отримав два удари по нозі й кульгав, тож я вирішив випустити Довбика, сподіваючись, що він зможе закрити гру на подачах, але цього не сталося. Як на мене, перше, що він має покращити, це фізична форма. Такий рівень, як він, що не перебуває у хорошій фізичній кондиції, не може допомогти команді іншим способом, а ми у свою чергу маємо навчитися його використовувати. Я сказав це з самого початку, його треба забезпечувати м'ячами або передачами в глибину, коли він у формі й може ривком випередити суперника, або ж на подачах. Тож, коли у другому таймі він вийшов на поле, ми майже не робили кросів у штрафний. Бенфіка вперше втратила очки у чемпіонаті при новому тренері, а в Трубіна поцупили кліншит на останній хвилині матчу. Орли повели в рахунку вже на сімнадцятій хвилині, Амдуні розпочав гольову комбінацію і сам же її завершив ударом у дальній нижній кут. Трубіну доводилося рятувати орлів, зокрема сейви після ударів Ферейри та Васко Лопеса. Та все ж на дев'яносто плюс четвертій хвилині Анатолій таки пропустив. Кастро загубили в воротарському майданчику, звідти він головою і переправив м'яч у ворота. Трубін же загалом здійснив шість сейвів, а Софаскор оцінила його виступ у сім і сім балів. Це друга найкраща оцінка у складі обох команд. Лічені дні до бою Усик Ф'юрі. Зроби поєдинок ще цікавішим з Favbet та бонусом для нових клієнтів за посиланням в закріпленому коментарі. У центральному поєдинку сімнадцятого туру української прем'єр-ліги чинний чемпіон України донецький «Шахтар» на виїзді програв з мінімальним рахунком житомирському «Поліссю». Перший тайм поєдинку, який розпочався під акомпанемент невеликої завірюхи, видався бойовим, але безрезультативним. Активнішими були господарі поля, і саме вони мали найреальнішу нагоду відкрити лік голам. Багато боротьби на полі було і по перерві. Здавалося, що обидві команди так і не потішать глядачів бодай одним голом, але результативним вдався удар захисника Полісся Михайличенка, який свого часу виступав за гірників. Шахтарю ще жодного разу не вдавалося перемогти Полісся у вищому дивізіоні чемпіонату України, нічия й три поразки в чотирьох поєдинках.
Після матчу, як завжди, було гаряче. Спочатку Пушич не потиснув руку головному тренеру житомирян, а згодом з'явилась інформація від телеграм-каналу «Динамо Київ Інсайт», де вказано, що головний тренер донецького «Шахтаря» Маріно Пушич буде звільнений зі своєї нинішньої посади. За інформацією джерела, офіційно про своє рішення клуб має оголосити в найближчий час. Зазначається, що замінити боснійця на посаді головного тренера гірників може легендарний екс-футболіст та нинішній спортивний директор гірників Даріо Срна. Вже після матчу Марино Пушич особисто розповів про своє майбутнє в донецькій команді. Щодо чуток про моє майбутнє в «Шахтарі» й підтримку керівництва клубу, це логічне питання, коли ми програємо одну гру. Я це розумію, але можу запевнити, що я про це навіть не думав. Те, як ми працюємо, те, як ми співпрацюємо один з одним, це рівень дійсно гарних стосунків, і, як я казав, це футбол. Іноді вашою роботою можуть бути справді незадоволені, це нормальна частина футболу. Але я справді не хвилююся щодо цього, я роблю свою роботу, я сконцентрований на своєму місці. Як я наголошував, футбол – це та річ, де ви справді не завжди отримуєте те, на що заслуговуєте. Тож моє потенційне майбутнє мене не хвилює у такому розрізі. Київське «Динамо» стало зимовим чемпіоном У П Л, втримавши перемогу над Вересом. Білосинім знову не допоміг Шапаренко, який пропустив п'ятий матч поспіль, поза заявкою залишився і Михавко, а от Піхальонок, Ванат, Буяльський і Тимчик вийшли в основі. От тільки в першому таймі вихід лідерів позначився слабко. Верес закрився в компактному середньому блоці, а «Динамо» розкатувало м'яч у невисокому темпі. Моментів до перерви кияни взагалі не створювали, за винятком одного гольового. Господарі розіграли класну заготовку на стандарті, Піхальонок скинув м'яч Буяльському, а той одразу ж виконав розрізний пас у штрафний, де Ванат у дотик пробив низом і точно в лівий нижній кут. В другому таймі, на жаль, потішити фанів новими голами командам не вдалося, і фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу «Динамо». В турнірній таблиці У П Л тепер кияни мають плюс десять від «Шахтаря» та плюс п'ять від Олександрії. Четверту та п'яту сходинку ділять Кривбас та Полісся, Карпати і Рух йдуть слідом за ними. Завершальний поєдинок шістнадцятого туру англійської прем'єр-ліги між Борнмутом та лондонським Вестхемом видався бойовим і результативним. Попри достатню кількість реальних гольових нагод, жодна з команд так і не спромоглася забити бодай один гол у першому таймі, а от в другій половині зустрічі все змінилось, і в самісінькій кінцівці команди обмінялися голами. Спершу реалізував пенальті хавбек молотобійців Лукас Пакета і, здавалось, закрив питання щодо переможця в цьому матчі, бо вишні побігли всією командою відігруватись, чим і скористався Вестгем, вибігши в контратаку. Здавалось, це кінець для Борнмута, але наш козак Ілля Забарний у шаленому підкаті якимось чудом вибив м'яч з ніг нападника Кудуса та не дав відправити м'яч у сітку воріт.
Та вже за три хвилини по тому інтрига повернулась. Енес Унал зі штрафного удару ювелірно пробив у дев'ятку та вирвав нічию для своєї команди. За підсумками матчу Забарний здійснив чотири виноси м'яча, заблокував два удари, обіграв двох гравців з дриблінгу, віддав три довгі точні передачі та виграв три повітряні дуелі, отримавши високу оцінку сім балів від SofaScore. Українцю також підкорилось унікальне досягнення. Після оновлення вартості гравців на Трансфермаркт тепер саме Забарний найдорожчий гравець не тільки збірної України, а й в своїй команді. Ілля тепер коштує тридцять вісім мільйонів євро, що є просто фантастикою. В турнірній таблиці А П Л Борнмут впритул наблизився до Манчестер Сіті, набравши двадцять п'ять очок. Відставання до Арсеналу Зінченка становить всього п'ять балів. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик здав позитивний тест на допінг. За повідомленням джерела Трибуна, у крові двадцятитрьохрічного футболіста знайшли заборонену речовину проба А, яка була взята ще у жовтні двадцять четвертого року. Проба Б буде відкрита найближчим часом, тож якщо інформація журналістів підтвердиться, то гравцю національної збірної України загрожує тривалий бан. Як варіант, Михайло цілком по дурості міг прийняти якісь ліки або добавки, не порадившись із лікарями Челсі, як це вже було з Погба. В будь-якому разі, це просто шок для українських фанатів.